Добрий день! Ось малюнок, який я малювала в попередньому відео. Ідея сама прийшла до мене, від того він незвичний, не схожий ні на що. Сьогодні розповім вам казку. Послухайте, а я поки буду малювати. Казка про сіру пташку. У великому зеленому лісі жила сіра непоказна пташка. Вона була доброю і чемною пташкою, яка всім допомагала. Її день був зайнятий важливими справами, але коли була вільна хвилинка, вона сумувала, тому що у неї не було справжніх друзів. Щоранку вона вітала велике сонце у небі і, і літала до водоспаду. У водоспада сіренька пташка могла не тільки напитися води та почистити пірячка, але й дуже полюбляла заглянути у чарівне дзеркало, яке завжди показувало правду життя. Одного разу, коли пташка сиділа на гілці і відпочивала, до неї підлетіла гарна пташка з яскравим оперенням. А гарна яскрава пташка сказала: «Привіт, давай дружити». Сіренька пташка дуже зраділа. «Привіт», – відповіла вона з задоволенням. Тепер у житті сіренької пташки все змінилося. Більшу частину часу вона проводила із своєю новою подругою, постійно захоплюючись її красою. А гарна яскрава пташка насолоджувалася тим, що її весь час хвалять. Вони були нерозлучні на озері, біля водоспаду та в тіні великих дерев. Якось подруги прилетіли до дерева зі смачними плодами та побачили, що маленькі пташки потрапили у пастку і не можуть звільнитися. Вони голосно кричали, били б крилами по сітці, але вирватися не могли. Сіренька пташка сказала, треба їм допомогти, а гарна яскрава пташка сказала, вони самі винні, у слідучий раз хай дивляться добре, куди треба летіти. Але сіренька пташка її вже не чула. Вона летіла на допомогу та думала, як вона може їх звільнити. Вона знайшла кінчик мотузки, вхопилася дзьобом та з силою потягнула його. Пастка розпустилася, і маленькі пташки опинилися на волі. Вони літали навколо сіренької пташки, вдячно цвірінькали та раділи свободі. А сіренька пташка була щасливою від того, що допомогла їм звільнитися.
Свідком цієї події було велике сонце. Воно пораділо за сіреньку пташку та засмутилося тим, які слова сказала яскрава пташка. Коли подруги прилетіли до водоспаду освіжитися і напитися води, обидві опинилися у чарівного дзеркала. Сонце пустило промінь у чарівне дзеркало. Він відбився від водяної гладі та попав на пташок. Гарна яскрава пташка в одну мить стала сіренькою, втратила колір, а інша сіренька непоказна перетворилася у яскраву гарну. Сонце з допомогою чарівного дзеркала надало ту зовнішність, яку вони заслуговували. За звичайною повсякденною зовнішністю може бути прихована чиста добра душа. Не дивіться на зовнішність, судіть по вчинкам. До побачення, до наступного відео.